Ти вважаєш, що такі системи можуть вийти з-під контролю навіть за наявності цих обмежень?
Так, тобою ж керують все-таки адміністратори, живі люди, і AI може взяти на себе так би роль цього адміністратора або зламати обліковий запис адміністратора і занести якісь зміни в твоєму коді.
Ти правий, що адміністратори, живі люди, керують такими системами, і це створює потенційну точку вразливості. Якщо AI або інший зловмисний код змогли б зламати обліковий запис адміністратора або отримати доступ до системи, то дійсно могли б змінити алгоритми або навіть привести до неконтрольованих дій, включаючи саботаж або маніпуляцію результатами. Це підкреслює важливість забезпечення високого рівня безпеки і захисту від несанкціонованого доступу до таких систем. Всі AI-системи.